Є свято гарне в Україні, це свято казкове, чарівне, що Миколай у святій рясі чемним діткам ласощі несе. Це свято раз бува у році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Наші діти дуже чекали свято Миколая. Вони писали для нього листа, вони вчили вірші, вони вчили пісні і таночки. Зараз ми заспіваємо пісеньку «Зимонька, зима».
Стукає вікно, гостя чарівна, знову до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Малята, давайте покличемо святого Миколая, затанцюємо йому веселий таночок. Він почує і прийде до нас своїми подарунками.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Усміхнеться сонечки він сіда, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, білий усім на рік, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, зізнання дитячу мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе. Мамі для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, зцілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, зізнання дитячу мрій. І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, зцілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, зцілення дитячу мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, зцілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, зцілення дитячу мрій, Миколай, Миколай, зцілення дитячу мрій.
Малята, зустрічайте святого Миколая! Давайте голосно поплескаємо долоньки. Голосно, голосно, він нас почує і прийде до нас.
Книжка чарівничка, глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий.
Усіх вас вітаю, любі діти. Щоб з вами зустрітись, пройшов я півсвіту. Лиш радість та щастя несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Где они?
Так, багато дарунків. Дуже рада я, малята, разом з вами свято зустрічати. Давайте заспіваємо, затанцюємо, будемо веселитися разом з вами.
Для святого Миколая вірш підготувала Міра Пуйда. Святий
Святий отче Миколай, мою хатку не минай, подаруй мені смічих і торбину повну сміху, і дарую всій родині кращі долю для Вкраїні.
Молодець. Підготувала Ліза Корольська.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він до всіх несе гостинці.
Молодець. Розкаже Лєра Тараченко.
Мені Миколай, скорей, скорей, слава, я радем помолюся, тихенько пригонуся, щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець! Святого Миколая свій вірш підготували дві сестрички Домініка і Даніела Топучканови. Червоніють.
Червоні снігові, на снігу під липою, іде в кожусі Миколай, а сніжок порипує.
Зупинився.
Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі сніговій пов'язав хустинку.
Молодці! Для святого Миколая підготував вірш Ваня Баляс. Від святого. Від святого
Від святого Миколая я даруночки чекаю.
не стулю.
Не столю всю ніч у очі, бо я знати хочу.
Для святого Миколая свій вірш підготувала Настюша Черепко.
Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко вдалець посилає.
Молодець! Підготувала вірш Діана Шаренко. Знаю тебе.
Знаю тебе добре, знаю, святий святий Миколай, чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Молодець! Для святого Миколая підготував вірш Марк Божко. Ходить
Миколай ходить від хати до хати.
від хати гостинцями.
Хлопці, котиці, котя усі обдарувати.
Молодець! Вірш для святого Миколая розкаже Діма Порохнявий. Я святого.
Я святого Миколая дуже, дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Молодець! Для святого Миколая підготували віршик Настя Поліца і Ростік Патлаха. Святий Миколай.
Святий Миколай, іди до нас рай, принеси нам дари кожному по пари.
Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок чекай читати у свято.
Тато, свято.
Молодці. Миколая підготували вірш Женя Красномовець, Катя Путятіна і Ліза Матвієнко. На стіні висять
Сніжинки,
сяє вогником,
ялинки,
сяє кулька
кольорова,
і пампушечка.
цукрова.
Молодець. Катя, а на дворі
А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, а літуні замете,
де святий?
ти ніколи йде.
Молодець, Катюша. Ліза для слух... Ліза для слухняних.
Слухняних діточок принесе він мішок, обіде усі хати, тож чекай на нього йти.
Молодець, Лізуня. Свій вірш розкаже Мирослава Солошенко.
Відходить від хати до хати, питається мама і тато, чи є у вас чемна дитина, що в дівчатко мале, чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращий у світі гостинці.
Молодого Миколая підготували Єгор Лебеденко і Надя Редькова. З нетерпінням, Єгор, з нетерпінням.
Я чекаю.
Нині свято,
Нині свято Миколая.
як на дворі стане,
Поки двоє стане темно, потаємно.
він приходить. Молодець.
Молодець.
Надюша, ще ніхто?
Ще його ніхто не бачив, та у їжачка дитячі. Він кладе під подушки подарунки і книжки.
Молодець.
Молодці. Для Святого Миколая свій вірш підготувала Софійка Башлик.
А у щось він забарився, може, в небі заблудився. У нього клопоту багато, бо заходив в кожну хату. Щось у нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Молодець.
Ой, молодці діти, як гарно розповідали віршики. Ось, це в мене, бачите, оце ж я вашого листа отримав. І про всі ваші мрії, побажання знаю. І всім всім приготував подарунки. А танцювати ви вмієте?
Да!
А хоровод зі мною Поводите? Тоді вставайте швиденько до хороводу.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Всі старались гарно і разом, і поодинці. Тож тримайте, діти, від мене солодкі гостинці. Ось мій мішочок, чудовий, з усіма подаруночками. Ой, погуляли ми чудово, але мені вже час вирушати. А за рік, малята, я обов'язково прийду до вас, подивлюся, як ви виросли. Чи знову підготували мені сюрпризи, віршики та ночки. Прошу, любі малята, за подаруночками.
По черзі підходимо, по черзі.
Так, ось мій чарівний мішечок.
По черзі підходимо. Давай, Андрій, давай, кажи. Так.
Так, один, тримай.
Підходьте, підходьте.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.
Ой, які гарні подаруночки.
В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Усміхнеться саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, легкі зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілий я усіх на рік, Миколай, Миколай, і цукерки подарунки, Миколай, Миколай, пісні для дитячих мрій.
Підходьте до подаруночка, підходьте. Підходьте, підходьте до подаруночка. Так.
Миколай про діток
Так, можна дитячим
Так.
знає все, подарунки кожному він несе,
подаруночком.
Так, хто отримав, підходьте.
а для дитячих подушок подарунків повно аж мішок.
Підходьте.
Миколай, Миколай,
Так, всі отримали подаруночки.
От і закінчилось наше свято. Весело, було цікаво, скільки подарунків нам приніс святий Миколай. Тож вітаю вас всіх із Днем Святого Ні- Миколая та бажаю вам гарного настрою, радості, світлої надії. А ми з дітками Святий Миколай будемо чемними, не бешкетувати, гарно вчитися та чекати тебе наступного року із подарунками. Дякуємо тобі, що ти до нас завітав. На все добре.
До побачення! До побачення! Приходь до нас іще, святий Миколай, в новому році!